У центрі міста Радивилів відзначили День Державного прапора України.
Це свято стало традиційним і відзначають його за день до Дня Незалежності України.
Не лише в Радивилівській громаді відзначили День прапора, а й по інших територіальних громадах.
Урочисту частину провели на Майдані Незалежності, де організували концерт.
Деталі заходу у наступному відеосюжеті.
двадцять третього серпня – День Державного прапора України. Сьогодні по Україні велично здійнялися тисячі синьо-жовтих стягів. Вони символ мужності, відваги, боротьби за нашу свободу і незалежність. Зараз у світі немає країни, де б не впізнавали український прапор за його синьо-жовтими кольорами. До Дня прапора України у Радивилові урочисто підняли державний стяг – символ єдності, свободи та незламності українського народу. Ця традиційна щорічна подія відбулась на центральній міській площі Незалежності. Урочистості об'єднали Радивилівську громаду у спільному вшануванні нашого державного символу. Святкову програму у День державного прапора на центральній площі Незалежності міста Радивилів відкрив виступ духового оркестру. Зокрема, звучали патріотичні мелодії. До урочистої церемонії підняття прапора долучилися міський голова Микола Карапетян, полковник поліції Юрій Семеренко, керівник Радивилівського відділення поліції номер два Дубенського райвідділу поліції, начальник другого відділу Дубенського ер те це ка та ес пе, підполковник Євгеній Борейчук. Учасники заходу вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання, віддаючи шану тим, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Також вони висловили щиру подяку усім, хто зараз захищає Україну від ворога.
Роди святі від козацтва взяли, І відвагу козацьку взяли неповторну. Ми вовік не дамо навіть тінню хули заступити в очах Україну соборну. Вшануймо хвилиною мовчання наших героїв, наших воїнів світла, які поклали своє життя на вівтар незалежності, свободи і єдності України в боротьбі з ворогом.
Блакить із золотом на нім переплелися. У національне свято лунали зі сцени патріотичні куплети у виконанні дитячих мистецьких вокальних колективів комунального закладу Радивилівський міський будинок культури «Барвінок», «Веселі нотки». Вони презентували патріотичну концертну програму. На святковій сцені до Дня Державного прапора яскравий виступ дитячого зразкового хореографічного ансамблю «Калейдоскоп». Маленькі артисти подарували енергію, щирість і додали ще більше жовто-блакитного у цей особливий для України та всіх українців день.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, Розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широкий степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо.
У святковій програмі був і виступ талановитих учасників зразкового хореографічного дитячого ансамблю «Соул Арт» комунального закладу Радивилівський міський будинок культури. Емоційний, сучасний, сповнений любові до України.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила, змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болю, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болю, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Під час урочистостей Радивилівська громада долучилась до загальнонаціональної хвилини мовчання під удари дзвону пам'яті. Подія вкотре підтвердила, що державний прапор об'єднує, утверджує національну ідентичність, дає сміливості і твердості духу усім нам проходити цей важкий шлях до перемоги. Символ нашої свободи і сили знову замайорів над містом, об'єднуючи всіх у спільній вірі в перемогу і мирне майбутнє.
України синьо-жовтий, вистражданий нами в боротьбі. Разом з ним викошуємо орди загребущих підлих ворогів. Це його просякнутого кров'ю. Серед бою, щоби не пропав, молодий хлопчина із любов'ю бережно за пазуху сховав. Знівечено вибухом обличчя, і осколки тіло посікли. Не забудеться і за сторіччя горе української землі. Наш народ до віку не здолати, навіть у пекельному бою він уміє прапор шанувати і країну рідною свою. Прапор України – сподівання на щасливе та нове життя. Прапор України – це бажання мирного для неї майбуття. Звісно, Україна переможе, і війні колись настане край. Захисти нас, милосердний Боже, і Україну нашу захищай.
На жаль, за це ми продовжуємо платити надзвичайно високу ціну життями захисників і захисниць України. Наша уклінна вдячність всім, хто боронить територіальну цілісність, суверенітет країни і наші кольори. Віримо, що жовто-блакитні прапори будуть гордо майоріти над всіма українськими містами.
Прапор синьо-жовтий, державний гімн, золотий тризуб освітлюють наше життя, гріють душі й серця, єднають і зміцнюють сили всіх українців. Урочистості з нагоди святкування Дня Державного прапора України оголошую закритими.
Хай буде справедливий, переможний мир і життя, і якомога більше приємних та урочистих приводів разом здіймати наш державний прапор у нашому місті, у нашій громаді і державі. Нехай наш прапор завжди майорить над вільною Україною.
І во ім'я своє.
Із Радивилова Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.